Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Осінь, мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Не паліть, дорослі, листя восени, бо нам та природі зробите біди. Привіт, малята! Я осінній листочок, звати мене Петрик. Залетів у віконечко до вас пограти. Ой, малята, прийшов наш давній знайомий. Хто це, як ви гадаєте? Так, звісно, це геометрична фігура круг. Але дивіться, поруч із ним нова фігура, та ще й сумна. Давайте з нею познайомимось. Розглянемо ближче, що є в цій фігурі. Обведіть фігуру пальчиком. Ось так. Чи вільно котився пальчик? Що заважало, як гадаєте, малята? Так, пальчик застрягав, бо в цій фігурі є кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, у цій фігурі 4 кути. А скільки сторін? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, теж 4. Знайомтесь, малята, ця фігура називається квадрат. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Ось що треба вам, малята, знати про квадрат. Квадрати бувають жовті, червоні, сині, зелені, великі і маленькі. Наш квадрат питає, чому він не може котитись як круг? Давайте дізнаємось. Покладемо круг на квадрат. Що ми бачимо, як гадаєте, малята? З-під круга виглядають кути квадрата. Так, звісно. Чим відрізняється квадрат від круга, як гадаєте, малята? Так, у круга нема кутів, а у квадрата є. Спробуємо покотити круг. Він котиться, а квадрат ні, заважають кути. Не сумуй, друже квадрат, ми хоч і зовсім не схожі один на одного, але ми з тобою геометричні фігури і однаково дуже важливі. Давайте трішки відпочинемо з моїм другом Смайликом. Малята, повторюємо рухи та емоції за смайликом. Будьте уважні.
Ну що, відпочили? Давайте ще трішки пограємо. А тепер спробуємо викласти квадрат з будь-яких предметів. Я виклав з каштанів ось так. Тепер ліворуч великий покладемо квадрат, праворуч маленький. Ще квадрат можна викласти з лего або з паличок, але пам'ятайте, що вони повинні бути однакові за довжиною. Тепер квадрати хочуть з вами пограти. Треба розкласти великі предмети великому квадрату, маленькі предмети маленькому квадрату. Що це, як гадаєте, малята? Так, вірно, жолудь. Якого він розміру, як гадаєте, малята? Так, вірно, великий. Кладемо його великому квадрату. Що це, як гадаєте, малята? Каштан, вірно. Малята, якого він розміру? Як гадаєте, малята? Так, вірно, маленький. Кладемо його маленькому квадрату. Що це, як гадаєте, малята? Вірно, горіх. Малята, якого він розміру? Як гадаєте, малята? Так, вірно, маленький. Кладемо його маленькому квадрату. Що це, як гадаєте, малята? Так, вірно, гриб. Якого він розміру? Як гадаєте, малята? Так, звісно, великий. Кладемо його великому квадрату. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали, а саме навчились відрізняти круг від квадрата, пригадали, де ліворуч, а де праворуч, та закріпили вміння порівнювати предмети за величиною. А тепер мені потрібно повертатись до моїх листочків, братиків та сестричок. Але нагадую вам, не спалюйте листя, дихайте киснем, даруйте цей світ нам чудовим і чистим. До побачення! До нових зустрічей!